Hi guys! Мене звати Анжеліка, а ви знаходитеся на моєму каналі Актуальна Канада. І сьогодні ми знову теревенимо про cuaet, а саме про кінцеві терміни дії тимчасових заходів. Так, звичайно, всі знають, що програма cuaet діє до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, але в цьому відео ми обговоримо всі ключові кінцеві терміни дії тимчасових заходів. Дат буде три, і остання третя дата, я назву її самою останньою, вона буде найнесподіванішою та, можливо, трішки шокуючою для всіх українців, які приїхали по cuaet. І, звичайно, ссылку на офіційне джерело, з якого я брала інформацію, я залишу під відео. Також я буду кожну дату дублювати у цьому кутку. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Останній день подачі заявок на cuaet за кордону. Відповідні заявники, які перебувають за межами Канади, мають подати заявку на отримання візи до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до cuaet. Плата за заявку і надалі не стягуватиметься. Тобто, якщо ви хочете безкоштовно отримати візу cuaet у свій паспорт, безкоштовно, то вам потрібно це зробити до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року, тому що після цієї дати віза вже буде коштувати вам гроші. тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це останній день для продовження або зміни вашого тимчасового статусу в Канаді відповідно до cuaet. Плата за заявку надалі не стягуватиметься. Наприклад, ви зараз перебуваєте в Канаді по візі cuaet як студент, і ви можете змінити свій статус безкоштовно на Open Work Permit чи навпаки. Це останній день для поїздки до Канади з візою, виданою відповідно до cuaet. Ті, хто мають візу згідно з cuaet, мають поїхати до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до спеціальних заходів. Тобто, якщо ви хочете скористуватися допомогою, яку Канада надає українцям та всіми тими бонусами, що надаються українцям, вам треба приїхати до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Це Open Work Permit, по якому ви три роки можете робити в Канаді. Це курси англійської мови, це безкоштовне медичне страхування, також це єдиноразова виплата три тисячі на дорослу людину та півтори тисячі на дитину. І ось ми з вами підібралися до останньої третьої дати, а поки що ви маєте змогу поставити мені лайк. І так, що ж це за дата? Це тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це останній день, коли українці та члени їх родин, які тимчасово перебувають у Канаді, можуть скористуватися послугами поселення. Послуги з поселення, які зазвичай надаються для постійних мешканців Канади, залишаються доступними для всіх українців та членів їх родин до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Раніше всі ці привілегії були надані тільки permanent residents, але й коли в Україні почалась війна, вони а, прирівняли українців до цього статусу і дали нам тимчасовий притулок на три роки. І дійсно так і виходить, що на три роки з двадцять другого року по двадцять п'ятий рік. Тобто це останній день, до якого буде діяти підтримка по програмі cuaet. Це безкоштовна медицина, курси англійської мови. Наприклад, ви там йшли на курси якоїсь професії безкоштовно, щоб її освоїти та працювати. Це все перестає діяти у цей день. Ось таке інформативне відео в мене вийшло. Будь ласка, поставте лайк під відео та напишіть три, чотири, п'ять слів у коментарях. Цим ви підтримаєте мій канал та також допоможете поширюванню цього відео, щоб українці дізнались про ці дати та вирішували, як їм творити своє майбутнє. Дякую за перегляд! До нових зустрічей! Bye, guys!